Робите правильно робите. Ви між собою повинні вибирати з колектива достойного з достойнішого. Але справа в тому, що ситуація в тому, що на сьогодні ця людина повинна бути ще зрозуміла для територіальної громади нашого міста, для людей. У нас існує люстраційний комітет. Тому я попросив би вас, щоб ви записали в протокол, що це є буде кандидат, який ще буде погоджений з люстраційним комітетом. І просимо ще детектор брехні, який у нас є, поліграф, пройшов, і тоді взагалі ця людина буде мати повне право бути вами, вашим керівником. Просто от така маленька пропозиція, щоб воно в кінці у вас був, це вибраний справді вами чоловік чи жінка, але вона просто ще пройшла додатково комітет люстраційний, там нічого страшного, люди запитають, де гроші, де те, таке, це там нюанси. І детектор брехні. Якщо я це маю на увазі, в цьому листі сказано, що є в нас створена муніципальна міліція, значить, тому їй поручено цю вказівку територіальної громади виконувати. Тому я маю передати вашу думку вже міліції, хай тоді вона з вами питання далі розбирається. Дуже вам вдячний.